І так, на чому ми з вами закінчили? Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Шифенчика поставив на місце, він буде поки тут розбиратися. Саме прикольно, що колеса не виступають за межі крил. І вийшло його поставити майже під саму стінку. Вікна поставив, другі ворота поставив. Зима ще не закінчилась, можна приступати до шифенга. Так, двигун я вже притащив. Зараз треба буде принести акумулятора і перевірити саме основний момент. В яку сторону крутиться двигун шифенга і двигун від Yanmar. Чи взагалі є сенс тут щось переробляти, чи немає взагалі сенсу ніякого. В принципі, по книжках я вже подивився, що цей двигун, що цей двигун на маховику має крутитися в одну сторону, тобто проти годинникової стрілки. Зараз ми перевіримо це в реальності, бо як ми знаємо, що практика, верніше те, що написано в книжці, і те, що є в реальності, не завжди відповідає дійсності. Так і є, двигун шифенга крутиться проти годинникової стрілки. Побачили ми теж, що двигун крутиться проти годинникової стрілки зі сторони маховика. Так, і що це значить? Значить, є сенс оцей двіжок викидати звідси, а цей двигун ставити сюди на його місце. Зараз оце все будемо розбирати. Знімаємо двигун, це звідси знімаємо, це туди закидаємо, подивимося, як то все виходить. І ще один момент по тому, що ми маємо і на що ми міняємо. А маємо ми двигун дд1122, він же ж SF1382, потужністю 24 кінські сили, на номінальних оборотах 2200 обертів за хвилину. При цьому всьому на номінальних оборотах він видає 86 Нм крутного моменту. А янмаровський двигун 353 має лише 16 кінських сил потужності, Проте він є низькооборотистим. І він видає свій крутний момент стабільно в діапазоні від 1300 до 2800 оборотів за хвилину. Потужність цього двигуна залежить лише від маховика, яким він обладнаний, бо було три види маховика на ці двигуни, а також від налаштувань паливної системи. Так що, по суті, дійсно, потужність зменшується, проте ми отримуємо постійний крутний момент на низьких оборотах, на високих оборотах. По суті, шифенгу тих 24 кінські сили і не потрібні, враховуючи його вагу. Ну що ж, останній раз послухаємо, як працював старий двигун. Так, вроді все лишнє, що мені мішало, я познімав. Зараз візьму монтіровку, попробую відтягнути двигуна трошки на себе. Подивлюся, чи немає ззаді там нічого такого підключеного, що мені буде мішати виняти двигун.
Я ж думаю, всім так само, як і мені цікаво, скільки важить ось цей двигун. Бо скільки важить там той, то я знаю, ну, принаймні в книжці написано. Це, в принципі, теж в книжці написано, скільки він важить. Але в мене є ваги, зараз ми зважимо та подивимося, чи відповідає документація реальній вазі. Все, він відірваний від землі. 210 кг. Перша примірка. Тут я поставив приблизно так, як буде виходити маховик. Видно, не видно? А, видно, от якраз. Шків. З тієї сторони, виходить, двигун дуже сильно виступає в праву сторону. За рахунок цієї всієї байди.
Капот, напевно, що не закриється. Прийдеться або розширяти капот. Ну, коротше, то ще придумаю до тут капота ще так далеко, що капець. Так, по. Він трошки стоїть вправо, його треба буде ще вліво більше подати, це 100%. Тут ще дуже багато місця. Ну, виходить, старий двигун був аж доці. Так само ми зробимо і оце. Це ще 15 см в ту сторону подасться. Ну, поки що так. Старий шків, в принципі, сюди можна надіти, це без проблем. Тільки то, що я хочу міняти передаточне число. Тут вроді 135 шків, там 200 якийсь, там 205 чи 207. От, передаточне число мене не влаштовує, ми його будемо міняти, тому шків будемо сюди точити трошки меншого діаметру. Якщо подивитися по технічній документації, то щоб досягнути 540 обертів на ВОМі в шифенгові, потрібно розкручувати двигун до 2400 оборотів за хвилину. І ще, як виявляється, в шифенгові, п'ята передача в шифенгові є повільніша, ніж четверта. При 2400 оборотів швидкість буде в районі 9 км за годину на п'ятій передачі, а на четвертій передачі в той час буде 11 км за годину. При тому всьому максимальна швидкість майже 32 км за годину. Маючи досвід експлуатації трактора Юто, скажу так, що швидше, ніж 22 км за годину я не їжджу. Саме тому діаметр шківа я буду міняти з 135 на 100. При тому всьому на швидкість на оборотах 2600 обертів за хвилину я отримую швидкість 25 км за годину. А оскільки цей двигун є низькооборотистим, то на номінальних оборотах 1300 обертів за хвилину на двигуні я отримую швидкість на першій передачі 1,23 км за годину. Зараз хочу зняти ось цей піддон, того що тут зараз реально 8 літрів чи 9 літрів масла, чи 10, я вже забувся, щось по мануалу, скільки там пише. Ну і для чого мені просто-напросто кожен раз заправляти 9 літрів масла на заміну, якщо можна сюди заливати 4. Тому зараз знімемо піддон, подивимося, як там іде маслоприйомник і що можна з тим зробити. Пошукаю, ну, верніше, шукати я не буду, пошукаю можливість заміни цього піддона, того що я вже шукав їх в інтернеті, їх немає.
Зараз побачимо, що з того всього вийде з тим піддоном. Якщо я заберу ось цей піддон, відповідно двигун можна ще опустити нижче. Ну, нижче це виходить, от, на 14 см можна двигун опустити на цих подушках. Бо піддон, виходить, йде от. Оця вся байда лишня. Тут можна зробити піддон менше набагато. І забрати цих 14 см. Зараз відкручую цього глушника і стикнувся з проблемою. Виявляється, не тільки китайці страдають фігньою, японці теж. Коротше, ключик на 12 болтається. Ключик на 11 не влазить. Дюймові різьби. Ну, але проти зубила ще жодна різьба не стояла, жодна гайка. Історія цього двигуна така, що він мав ставитися на трактор саморобний. Тільки людина, яка заказала цей трактор, не мала грошей, щоб розрахуватися з людиною, яка робила цей трактор. От. І той, хто його робив, вирішив продати його по запчастям. Тобто двіжок купив я, і сам трактор був проданий за $600 комусь іншій людині. От і все. Так що тут зараз, по ідеї, масло є. Масло є 100%. Зараз я це масло все звідси злию, знімлю піддон і тоді буду приймати рішення, що робити далі. Мені вже починає не подобатися японський двигун. Шестигранник на 10 завеликий, шестигранник на 8 тим замаленький. І виходить, що я не маю чим відкрутити зливну пробку. Так, поставив світло, щоб ви теж побачили те, що побачив я. Ось в такому стані двигун. Двигун простенький, що просто капець. Ось щуп. Маслоприйомник от виходить. Ось це на нього йде фільтр. Двигун вже робився. От сижу, дивлюся на цей двигун і думаю, яке рішення прийняти з тим піддоном. Того, що ставити ось цю бандуру, ну, немає сенсу абсолютно ніякого. Якщо подивитися на заводський піддон, то він, я не знаю, напевно, в 2 чи в 3 рази менше, ніж той теплообмінник, який тут стояв.
І зараз є декілька рішень вирішення цієї проблеми. Ну, перш за все, я шукаю заводський піддон. На жаль, поки що це безрезультатно. Другий варіант — зробити сухий картер. Тобто просто закрити оце все пластиною, вивести сюди трубку для насоса, і насос буде викачувати звідси масло, подавати його в систему. І плюс зробити додатковий гідробачок. Но тут виникає проблема. Якщо ви знаєте, в Audi є на гідропідсилювачі руля в шлангові піноуловлювач, щоб масло не пінилося. Тут прийдеться ставити таку саму систему. Тут прийдеться ставити піноуловлювач. Де його взяти, я не знаю. От. І лишається ще варіант зробити кастомний піддон. Ще попробую варіант з кастомним піддоном. Тобто спочатку я шукаю заводський, другий роблю кастомний, третій роблю сухий картер. Якщо з того всього нічого не виходить, ставимо назад ось цю бандуру.
Але це ви вже дізнаєтесь у наступній серії. Всім дякую за увагу, па-па!